Вітаю, ми в Ізюмі. Місто дуже відновлюється. Ми були тут 3 роки тому, все було зовсім по-іншому. От дивіться за мною будинок. Будинок, який повністю відбудували. Він був повністю порушений. Одні стіни тоді залишились. Він зараз вже відновлений. Наступний на черзі ось цей будинок. Кажуть, що його відбудують вже в цьому році. В місті є електричество, в місті є газ. Кажуть, що вже наступного тижня буде опалення. Ну, все добре. А ще є дуже багато закладів. Місто дуже чисте, і всі кажуть про те, що мер цього міста, новий мер, дуже багато робить для людей. І це дуже круто. Ми в Ізюмі. Вітаю!